Сьогодні у нас розпаковочка, і наша новинка — це новорічні іграшки на ялиночку. І у нас всі одинакові пакетики, но сюрпризи не одинакові. Великі пакетики у нас дуже. Розовий, голубенький, оранжевий, коричневий, бежевий, сірий, бірюзовий, такий зелений і фіолетовий, <clears throat> фіолетовий і жовтий. Якщо я трохи буду кашляти, то вибачайте, бо я трохи щось переболіла. Давайте зразу тут виберемо. Я хочу все сьогодні жовтий вибрати. О, у нас є пакетик такий. Пишіть, які кольори можна вибрати в слідуючому відео. Я буду вас вставляти в відео і вибирати по вашому коментарі. Тут нема. Давайте виберемо котики. В слідуючому відео ми закінчимо. Колекція, давайте сюди покладу. Колекція прикраси для каталогу. Тут є трохи жовтенький. Стоп. Давайте де зірочки. Такий пакетик. Или вибирати якісь пакетики. Наприклад, в колекції прикраси для каталога вибери з поцілунками, майже їх не видно. Або з кактусом, квітками. Я вас вставлятиму теж. У нас саме більше займає колекція це. Її навіть майже не видно. Я зробила трохи вище, щоб видно було на дві штуки. Знову ніхто не писав, але ладно. У мене ще одна вже колекція є. Давайте тут два є. Оце. Оцей пакетик. У нас такі два ще. Ребус і ребус самий. Мейкап. Тут любий можна. Давайте ось цей. Колекція табалапки, пройду ще наша новинка. У нас тут нема, але мені кажеться, до жовтого Давайте зелений. Що? Ми тоді червоний вибрали. Давайте і червоний. Давайте. Верхній. Так я от посуну сюди, щоб видно було. І наша найвеличша колекція — це 100 пакетиків. Я хочу ще зробити. У мене жовтий є. О, тут велика наклейка. Давайте якесь тут всередині. Я бачу жовте щось. Тоже велике. І ще один пакетик. Може, ось такий. Ось скільки в нас пакетиків. Навіть багато. Давайте розпочинати розпаковку. А розпаковувати ми будемо досі з такого зверху пониз. Це у нас перша колекція, моя найулюбленіша. Може, хтось пам'ятає цю колекцію, де банани були. Отакий у нас банан під номером 66. Наступний. Це під номером 8. Я не пам'ятаю, як даже називається. З якогось мультика. Щось вроді би з феї. Я не пам'ятаю. Я геть забула. О, мені це дуже подобається. Пакетик. Так. Головне не порвати. Це у нас. Так, це воно. Це має бути серветки з таким. Це як вроді би має бути. Це у нас по-китайськи. Я трохи по-китайськи вмію говорити даже. Тут не написано номер. Ну, побачимо, якщо що, він не на цій сторінці. Давайте клеїти. Фею. Будемо фею, якщо що. Так. Так, давайте. Якщо ви чуєте звуки, я вибачаюся. Так, клей. Вроде бы своей Вінс. Вже путаю. Я пізно дуже знімаю. 23:30 вроде зараз. Так, почала. Бан під номером 66. Це у нас на сторінці. Ось, ні, це 50. 66. Ось таку. Трохи залазить на інше, нічого страшного. Я хочу потім зробити на 200, може. Тільки мені треба ще більше трохи розпаковку зняти. Я буду. Ну, я вже можу починати готувати таку колекцію.
У мене будуть оставатися оце от пакетики буду. Так, і оцей. Мені дуже подобається цей малюнок, як завжди. Воно на цій завжди ось цей штуки ламається. Ой, ламається, да, не рветься. 40. Ось тут має бути. Ось сюди. Ось так. О, перший якраз на цю сторіночку, я думаю, оранжевий можна. Так, давайте тепер колекцію. Надо швидше нам кінчити каталоги, а то мені не нравится, що тут багато у нас каталогів. І я вже прикрасила колекцію. У нас так 6 має бути. Не пам'ятаю, вона говорила 7, але вона згубила десь пакетик. Я підписала тут, як неї на канал називається, і сама, типу, канал, типу, ссылки, ну ні. Так, я номером 3 і 6, але має замість 6 7 бути. I'm sorry, ну ладно, давайте вже розпакуємо. Я мала колекцію іншу. Нічого, думаю, страшно, що я не хотіла повністю рвати. Під номером 6. Ой-ой-ой. Нічого страшного, що я нічого відкрила. Ух ти, есть така. Угу. Дякую. Ну, ви побачите. Так, давайте клеїти. Моя під номером 6. Тут є місечки для. Вони примерно такого мають якраз розміру. Гарно дуже виходить ця сторіночка. Якщо в мене тут ще буде від підписників, якщо що, якщо будуть колекції, то я буду в цьому каталогі клеїти. Тепер все правильно відкривати, а то так, має верхній у нас це. Так, я вже там пропалила трохи колекцію. Там була киво. Ось. Я, головне, прикрасила. Те, але. Ой, щось я порвала. Походу. Ще б чуть-чуть і порвала. Але я тут не вклала. О, це саме перше, що я малювала. Тут може трохи замітно. Зірочки. У мене, я скажу вам так, тут там теж є Ну, коротше, що воно носиться теж з блістками. Слідуща новинка ще буде крута. У мене вона зроблена і майже ще одна. Там крута дуже. Це не від мене буде завісити там. І не від вас. Ну як від мене? Не трохи там є. Номером 2. Це ось сюди. Прикриємо лапу. Дуже гарненько виходить поки що. Тако ближче. Мейкап у нас якраз вверх. Я хочу ще зробити колекцію мейкап. Мені дуже подобається. Так, я може зроблю. О, я ось так зроблю, вам видніше буде. І не буду палити іншу колекцію. Вже ладно, відкриємо. Це у нас міцелярка. Щось я вже говорити. Номером 1, ось сюди, щоб змивати макіяж. Як легко йде. І ще тут один. Ось так поки у нас виходить. Мені дуже подобається це, як у нас виходить. На саме першій сторінці тепер відкриваємо. Це у нас ребус. Теж ребус. Я забувала вам говорити, тут просто ребус є. Давайте я не буду чарувати. І тут десь відповіді навіть були. Це у нас корова. Такий ребус. Тут теж ребуси було класно. Мені це подобається колекція. Ну, я думаю, як більше мене буде підписників, я зроблю таку колекцію. Навіть не таку. Це буде класно. Так, у нас це. А, давайте перш на предыдущий наш ребус. Це у нас був ось такий ребус. Ніхто не написав. Так, що мене. Я без вас відкрила дуже, що мене це не хотіло злазити. І трохи в мене тут даже порвалося. І у нас це був секрет. Так, а під номером у нас під номером 2. Щось під номером 2 у нас наклеєно. Це може 3. Так, це під номером 3. Мені дуже, дуже подобається ця колекція. Зараз вам трохи. Ну, у нас щось по порядку трохи майже, як сказати, по порядку. Вроде би.
Я добре не буду розказувати, це у нас ручка, кубик Рубік 4 і карта. Так, давайте іншу. У мене пам'яті щось знову не хватає. Як відкрити неї? Ладно, не можу. Тут відкривашки. У нас це Україна. Серце України. Тут. Так, давайте наклеїмо. Мені подобається, що тут багато дуже є на каталозі. Так, я трохи за кадром може. Або ні. Розпаковувати, а тут 12. Це ночі. Давайте перш покажу вам які сторіночки. Вони новорічні в мене. Ой. Ось така у нас новиночка. Тут, бачите, зірочки приклеїла. Один, тут три сторіночки. Мені це дуже така колекція подобається. У мене пройде ще не зроблено, але в мене на інших сторінках, бо я не мала трохи давненько зробити. Давайте відкривати. Я не хочу рвати, ну ладно. Бо там мене ну, майже порвало. Прям міліметр-міліметр. Ой-йо. Ну, трохи порвалося тут видно. Ну, нічого страшного, думаю. Під номером 5 це ось сюди. Це у нас таке голубеньке з такими квіточками, можна так сказати. Давайте клеїти це на двох сторонах скотчі. Мені це подобається, тут що багато. Я хочу якийсь, може, якийсь фігурний пакетик зробити. Ну, колекцію з пакетками. Давайте всім пока. До нової зустрічі.